Писав цього зобов'язання. Після катування його кинули до табору Майдану і зрештою стратили. Блаженний Омелян Ковч постає перед нами як чисте людське сумління, яке взиває з пекельних безодень печей крематорію. Як чистий ангел любові постає перед нами, який виходить з мовчазних попелів Майданика. Виникає запитання, звідки він черпав сили?
Священники, які приготовили святі тайни, просимо підходити причащати вірних.